Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Сьогодні ми продовжимо розв'язувати завдання на тему вирази зі змінними, цілі раціональні вирази, числове значення виразу. З чого утворюються числові вирази? Що називають значенням числового виразу? Що таке вираз зі змінними? Що називають числовим значенням виразу для вибраних значень змінних? Який вираз називають цілим раціональним виразом? Про це ми говорили на попередньому уроці. І якщо слова, які я прочитала для вас, якось невідомі, то, будь ласка, поверніться до попереднього уроку. Сьогодні ми продовжимо розв'язувати завдання і середнього, і достатнього, і високого рівня. Як завжди, я закликаю вас спочатку працювати самостійно, тому що вам треба навчитися читати текст, розуміти написане і навчитися застосовувати ті теоретичні знання, які ви отримуєте. Будь ласка, поставте відео на паузу, прочитайте ці два завдання, вони прості, і виконайте. Виконайте те, що зможете. Зупиняйте відео. Завдання двісті сорок п'ять. Порівняйте суму чисел А і Б з добутком А Б, якщо дано значення А і Б. Вам потрібно замість А і Б підставити числа, додати їх, помножити і порівняти. А плюс Б нуль додати мінус два дорівнює мінус два. Добуток А на Б нуль помножити на мінус два – нуль. Від'ємне число менше, ніж нуль, тобто сума А Б, А плюс Б, менше за добуток А Б. Якщо ви не, зроби, не змогли зробити це завдання, то зараз поставте відео на паузу і зробіть друге самостійно. А плюс Б дорівнює мінус три плюс два дорівнює мінус один, і А Б дорівнює мінус три помножити на два, мінус шість. Мінус шість менше за мінус один, тож сума А плюс Б більша за А Б. Наступне завдання. Майстер за одну годину виготовляє х деталей, а його учень y деталей. Скільки деталей вони виготовили разом, якщо майстер працював вісім годин, а учень чотири години? Майстер за одну годину х деталей, за вісім годин вісім ікс. Учень за одну годину y деталей, за чотири години чотири ікс. Разом це сума.
вісім ікс додати чотири ігрек. двісті сорок сім. Нехай А, А дециметрів довжина прямокутника, Б дециметрів його ширина, А більше за Б. Що можуть означати вирази? Перше. А П. Пам'ятаєте площу прямокутника? Добуток сусідніх сторін, довжина на ширину. Тобто, перше – це площа прямокутника. Друге, два помножити на суму А і Б. Це формула периметра. Вираз, що дає формулу периметра, що містить формула периметра. Третє, два А, ну, подвоєна довжина. Четверте, А поділити на Б. За допомогою ділення можна дізнатися, у скільки разів число А, тобто довжина, більша за ширину. Ну, ось так. Переходимо на достатній рівень. Тут уже оцінка сім, вісім, дев'ять. І вам потрібно напрацювати навички читання, розуміння і виконання ось подібних завдань. Будь ласка, зупиняйте відео і постарайтесь виконати все, що можете. Номер двісті сорок дев'ять. Запишіть у вигляді виразу час, який учень щоденно проводить у школі. Якщо в нього на день А уроків по сорок п'ять хвилин, тобто це перемножити буде на уроки час, Б перерв по п'ятнадцять хвилин перемножити, це буде час на ці перерви, і С перерв по десять хвилин перемножити. І разом все додати. Спочатку вираз сорок п'ять а плюс п'ятнадцять б плюс десять с. Після цього обчисліть значення виразу, якщо а дорівнює шість, б дорівнює два, с дорівнює три. Підставляємо сорок п'ять помножити на шість, п'ятнадцять помножити на два і десять помножити на три. Арифметику опускаю, порахували, додали, вийшло тридцять три, е, три, е, триста тридцять хвилин. А, щоб, е, дізнатися го-, час в годинах, треба триста тридцять поділити на шістдесят, тому що в одній годині шістдесят хвилин. Все. Наступне завдання. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо х дорівнює мінус триста тридцять, y дорівнює шістнадцять. Сприймаючи значення виразу як рік, пригадайте, яка визначна для України подія відбулася цього року. Я виконаю математичну частину цієї задачі, покажу спрощення. Переписали. Зводимо подібні доданки. Доданок з іксом і ось з іксом. Мінус дві цілих одна шоста х, мінус три цілих п'ять шостих х. Тобто ми е, ці два числа будемо додавати, вони з однаковими знаками, і буде мінус п'ять цілих шість шостих. шість шостих – це одиничка, додамо до п'яти цілих. Це буде мінус шість х.
Плюс три з половиною y мінус два з половиною y. Це один y з плюсом. Тепер підставимо замість х число мінус триста тридцять, замість y шістнадцять. Перемножили, додали тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Ну, а яка визначна подія для України, будь ласка, знайдіть самостійно або пригадайте. Складіть формулу натурального числа, яке кратне числу дев'ять. В параграфі є така наводка, підказка, і ми про неї говорили минулого уроку. Число кратне числу дев'ять ми запишемо n дорівнює дев'ять ка, де k – натуральне число. Оскільки в ньому вже присутній множник дев'ять, то воно буде ділитися на дев'ять точно. Число натуральне число, при діленні якого на п'ять, остача один. п'ять ка плюс один. К – натуральне число. Переходимо на високий рівень. Тут уже у нас оцінка десять, одинадцять, дванадцять. Поставте відео на паузу, подумайте, поміркуйте, завдання не є складним. І якщо ви включите мозок, я думаю, справитесь. Для деяких значень а і б значення виразу а мінус б дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих, якого значення для тих самих значень а і б набуває вираз. Тобто замість а мінус б ми напишемо ось це число. чотири помножити на дві цілих двадцять п'ять сотих. Буде дев'ять. В другому b мінус а, ну так воно протилежне до а мінус b. Те саме, тільки з мінусом. три поділити на b мінус а. B мінус а у нас уже відомо. один поділити на мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Можна один ділити на це число, мінус винесемо наперед, а можна домножити чисельник і знаменник на сто. Буде сто двісті двадцять п'ять і скоротити на двадцять п'ять. сто поділити на двадцять п'ять – чотири і двісті двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять буде дев'ять. В четвертому підставили три помножити на дві цілих двадцять п'ять сотих і чотири помножити на мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Мінус вийшло наперед, числа скоротилися, мінус три четвертих. Складіть вирази для обчислення площ. Площ цих фігур. Вони такі цікавенькі, але можна їх розглядати як комбінацію з двох. Ну, наприклад, в першому, подивіться, великий квадрат, і з нього відрізали менш, маленький квадратик. І те, що залишилось, ну, це наша фігура. Так само прямокутник, з нього вирізали прямокутник, вирізали мінус. Да? А на третьому великий квадрат, ось він D на D, і прямокутничок ось такий. Подумайте, поміркуйте і все, що зможете, зробіть. Складіть вираз для обчислення площі. Поставте відео на паузу.
В першому, так же, як я сказала, великий квадрат х на х, х квадрат, маленький квадрат y на y, y квадрат, х мінус y квадрат, зафарбована фігура. В другому великий прямокутник а помножити на b площа і маленький прямокутник m помножити на n. І віднімаємо. В третьому трошки складніше, d квадрат, а отут нам треба здогадатися сторони цього прямокутничка, що відрізали. Так? Було d, оце дорівнює а, значить те, що залишилось, d мінус а. Так само і горизонтальна, да, сторона. Було d, а оце, що залишилось, d мінус b. D квадрат – це площа великого квадрата, відняти площу прямокутничка, що відрізали. D мінус а помножити на d мінус b. Безумовно, що завдання високого рівня потребують від нас е, такого нестандартного підходу. Тренуємося. Тренуємося. Для цього у нас є е, завдання, подібні до тих, що я показувала вам, що ми розв'язували зі мною, і е, це буде ваше домашнє завдання. Добре. Працюйте, напрацьовуйте навички, досягайте своїх вершин. Я вам щиро бажаю успіху. До зустрічі!